Давай, давай!
Давай, доця!
Супер! Держишь, держишь, хорошо. Ой-ой-ой, давай, давай, давай. Супер.
Выше!
Есть. Держи. Оп!
Есть!
Супер. Давай, давай.
Давай, Ляля, давай! Лови!
До конца, давай, держишь. Жестко. Давай, молодец. Да, выше.
Було дуже круто. Я ще ніколи такі емоції не получала від поїздок, як Тернопіль, як Бровари, як все це. Це, це найкраща поїздка, яка була в мене в житті.
А не страшно було виїжджати за кордон?
Було, наоборот, дуже інтересно, було дуже круто. Я спочатку хвилювалася, потім вийшла на татамі і, і мене попустило.
А в яких розділах ти виступала?
Е, креатив е, без зброї, креатив зі зброєю, музикалка без зброї і музикалка зі зброєю.
Давай, Ліля!
Давай, моя девочка.
Пошла, давай.
Давай, моя хорошая. Давай, давай, давай. Ты можешь, Лиля.
Хорошо.
Можешь, можешь, давай. Делай. Молодец, молодец.
Есть.
Давай, давай.
Лови.
Лови.
О!
Смотри.
До конца, до конца держать.
Давай, Лилек, давай.
Есть.
Давай, моя золотая девочка, давай. Умница.
Я вважаю, що я виклалась на свій максимум. Можна було би трішечки краще, але це були перші змагання, там був дуже великий страх, е, багато нерозуміння, що робити, як робити, як до тебе будуть ставитися конкуренти. Але всі дівчата, котрі були в моїй категорії, були дуже чемні, ми зі всіма поспілкувалися, хоч на ломаному англійському, але всі поспілкувалися, всі між собою здружилися. Це була дуже велика підтримка від інших держав.
На такому рівні змагань?
На такому рівні змагання виступала вперше. Для мене це було незрозуміло. Е, Коли я виходила в перший день, це було креативні форми. Там був е, дуже великий страх, було нерозуміння, що робити. Е, Дуже багато було помилок, але все одно вони не були так помітні, тому що про них можу знати тільки я або мій тренер, та все. Але страх був дуже сильний. А на наступний день змагання вже якось було поспокійніше виходити. Було... Вже настрій був інший. Настрій був боротися та, ну, не було ніякого страху в очах.
А скільки зараз років тобі?
Мені зараз шістнадцять.
І скільки ти років в цьому виді спорту?
Три роки.
Ну, за три роки виступати, представляти країну, це вже, ти, ну, як вважаєш, це класний результат?
Так, це дуже для мене був класний результат, тому що я не розуміла до кінця, що я туди вже їду, що я вже отрим, е, вже в збірній.
Давай! Давай! Есть.
Я задоволений своїм результатом, але знаю, що можу краще, є над чим працювати. На змаганнях такого рівня не вперше. За одинадцять років своєї кар'єри дуже багато змагань міжнародного класу за моїми плечима, чемпіонати світу та Європи. Дуже пишаюся тим, що можу захищати честь своєї країни на міжнародній арені. Відчуття великої честі та гідності. В Польщі я від повномасштабної війни в Україні, приблизно два роки. Тренування відбуваються онлайн з моїм найкращим тренером Катериною. Відстань між мною та тренером дуже сильно ускладнює процес підготовки, але величезна підтримка від мого тренера та батьків, велика віра в мене додає мені величезної впевненості та віри в себе.
Ми їздили на змагання з трьома спортсменами. Це у нас три вікові категорії. Бивко Злата була в категорії діти, це сім-дев'ять років, Лінієва Ліліана була в категорії юніори шістнадцять вісімнадцять і Пономаренко Дмитрій був в сеньорах, це вже дорослі, дев'ятнадцять плюс. З'їздили ми дуже добре, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато переживань, тому що це для деяких спортсменів перший світовий виступ, для деяких це вже не перший, це вже на протязі багатьох років. Тому ми дуже задоволені. Я неперевершено під великими емоціями, я дуже пишаюся. В мене в момент, коли було нагородження, розривало сердечко на такі маленькі дрібнички, тому що кожна їх перемога, кожен Новий етап в спортивному житті. Для мене це велика перемога як для тренера, і як для людини, яка в минулому пройшла той самий етап, що і вони, від наймолодших до найдоросліших. Тому я думаю, що ми справилися з нашими поставленими цілями. Ось маємо плани на майбутнє, маємо плани, над чим ще працювати, що змінити, до чого ще нам трошечки треба допрацювати, і все буде в нас добре. Господи.
Хто яке місце посів?
В категорії діти, де була у нас Бевко Злата, вона виборола чотири золоті медалі. В креативних формах зі зброєю та без, та в музичних формах зі зброєю та без. Ліліана Ленієва в категорії юніори виборола дві срібні медалі в креативних формах зі зброєю та без і одну срібну медаль в музичних формах без зброї. Пономаренко Дмитрій виборов дві золоті медалі в сеньорах креативні форми без зброї та зі зброєю і срібло в музичних формах без зброї. В той час, який ми зараз живемо, то е, мати змогу виїхати за кордон та представляти свою країну на світовій арені – це дуже-дуже складно. По-перше, всі е, фінансові е, необхідні для цієї поїздки потреби виконувалися тільки за рахунок наших батьків. Якби не було можливості і бажання наших батьків, можливо, і цієї поїздки у нас би не відбулося. Відповідальність дуже велика, тому що ми їхали в складі збірної команди України, де кожен результат, кожний вихід – це велика відповідальність не тільки перед, в них, не тільки перед мною, як перед тренером, це перед всією країною, це перед президентом нашої федерації кікбоксингу ВАКО, тому що йде на протязі року дуже великий відбір. Діти проходять спочатку Кубку України, потім проходять чемпіонати України, від цього базуються всі результати і складається збірна команда, яка має право виїжджати на змагання. На кожну категорію є певна кількість осіб, яка може виступати, тому наші дівчата на протязі року дуже пильно <laughs> трудилися, щоб вибороти своє місце в збірній команді та поїхати. Це був їх перший виступ на світовій арені, тому я думаю, що ми впоралися як морально, так і фізично. Але дуже би хотілося, щоб дітей підтримували не тільки їх батьки, а й наша влада, і трошки допомагали їм реалізовувати, тому що зараз дуже складно кудись поїхати, дуже складно е, дати змогу дітям себе реалізувати, дати змогу їм показати себе і побачити інших.
Дівчата вперше виступали, ви кажете, представляли країну, а хлопець...
Дмитро вже на світовій арені більше десяти років. Ось це вже його не перший виступ. Він починав з віку як Злата, десь семи-восьми років. Ось зараз він вже дорослий, за його плечима вже не один чемпіонат світу, не один чемпіонат Європи, не один кубок.
Так само дуже тяжко йшла праця, тому що ми з ним працювали дистанційно по відеозв'язку. Це дуже складно і морально, і фізично, як і для нього, як і для мене. Але ми впорались, ми дуже задоволені результатом, тому що це навіть е, перевершило наші якісь там плани на, на, на те, як він виступить. Він зробив все настільки яскраво, максимально харизматично, чітко і круто, що навіть зал, який дивився його виступи, просто аплодував йому стоя. І ну, це дуже великого коштує для тренера, так і само, як і мої дівчата, які перший раз виходили. І було видно, що переживають, було видно, що дуже страшно. І ці очі, які дивилися на мене, то в мене тут все таке зжалося. І я думаю, Господи, просто допоможи, <laughs> вони цього заслуговують. Тому я думаю, що, в принципі, для першого виступу дівчат і для вже такого зрілого виступу Дмитра, то ми дуже-дуже показали гарний результат.
А Дмитро, він не спочатку у вас, він був десь займався в іншому місті?
Ми займалися разом в Миколаєві, з одного ми клубу, але коли він вже трошки подорослішав, треба йти далі, треба розвиватися, то він обрав мене своїм наставником, тому будемо робити все, аби було все круто.
А скажіть, скільки було там країн і взагалі яка була конкуренція?
В змаганнях взагалі приймала участь шістдесят країн. Це більше, наверно, мабуть, ніж дві тисячі, а то й три спортсменів в різних розділах. <clears throat> В одному залі відбувалися контактні поєдинки, ми виступали в іншому залі. Багато було учасників. Ось, кожен по-своєму мав сильні сторони. Ось. Но на цьому фоні ми були в строю, ми не були на низку нижче, ми були, може, навіть на низку вище за них. В першу чергу гордість. Гордість того, що, не дивлячись на всі обставини, які зараз нас стримують, які нас десь в чомусь обмежують, представляти свою країну на світовій арені спорту – це дуже велика гордість. Коли на п'єдестал викликають спортсменів України, і коли цей п'єдестал ще займає на першому місці, то перевершує просто подих, емоції. Це, ну, це дуже, ти пишаєшся, тому що, не дивлячись на все, що відбувається зараз, ми маємо змогу виїхати, ми представляємо дуже на великому рівні нашу країну, не тільки музичні форми вправи, а й наші кікбоксери, які теж виступали і приймали участь, які боролися за звання переможця Кубку світу. Перше – Угорщина, друге – поляки і третє – Україна.
Це з урахуванням і татамі спорту, всі, все разом.
І ринг, да, всі медалі, всі результати, то серед такого, такої кількості країн, я думаю, що це просто, ну, вийти в трійку, це щось неможливе, але для України це тепер можливе.